Анатолій Валевський. Різдвяний настрій. Щороку перед Різдвом, коли на вулиці лежить чистий пухнастий сніг і природа дихає умиротворенням, на широкому підвіконні віконця, що виходить на галявину за будинком, збирається чудова компанія вірних друзів. Троє пустотливих янголят, нетерпляче перебиваючи один одного, розповідають веселі, а часом навіть цілком казкові історії, що трапилися з ними за минулий рік. Старий добродушний сніговичок, слухаючи їх, починає мрійливо згадувати давно вже всіма забуті новорічні пісні і тихенько їх співає. Ці співи він чув від хазяйки ті далекі часи, коли та сама була ще маленькою дівчинкою з двома короткими кісками, прикрашеними величезними пишними бантами. А біленькі ведмежата Тім і Бім, які нещодавно оселилися в гостинному будинку, охороняють розписну вазу зі смачними шоколадними цукерками для старших онуків. Звичайно ж, друзям дуже цікаво, що ж ховається у блакитній святковій коробці, перев'язаній яскравою червоною стрічкою. Але це секрет, який поки відомий лише бабусі. Вона приготувала для наймолодшої внучки Сашеньки довгоочікуваний подарунок – ляльку з смарагдовими очима і золотистим волоссям. Вся компанія вірних друзів з нетерпінням чекає, коли ж нарешті настане чудове зимове свято. А поки що під покровом пишної прекрасної пуансетії панує різдвяний настрій.